П П О для Харкова. Про що говорили президент Володимир Зеленський із держсекретарем США Ентоні Блінкеном. Країни Люблінського трикутника посилять співпрацю в аграрній галузі. Підсумок зустрічі голів профільних парламентських комітетів. чотирнадцятого травня – День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Нову військову допомогу Україні, потребу Харкова в системі П П О та участь вищого керівництва США у глобальному саміті миру обговорили президент Володимир Зеленський та держсекретар США Ентоні Блінкен, який приїхав до Києва з неанонсованим візитом.
Добрий ранок. Добрий ранок. Вітаємо вас, державний секретар, колеги. Дякую того, що ви підтримуєте Україну.
Зеленський подякував американському високопосадовцю за візит у цей складний час і назвав його сигналом підтримки.
Дякую за цей сигнал підтримки. Непростий час для України.
Під час зустрічі йшлося про те, що зброя з погодженої американської військової допомоги має якнайшвидше бути в Україні.
Повітряну оборону, перш за все, це найбільша проблема. Рішення щодо пакету допомоги було для нас наріжним, і, звісно, треба доставити цю допомогу якомога швидше.
For us, very important to get it as quick as possible. And the second one uh, point is air defense, the biggest deficit for us.
І йдеться про протиповітряну оборону, перш за все.
I think biggest
Це
problem. Yeah,
найбільша проблема для нас, я б сказав.
we need, really, we need
Нам дійсно потрібно сьогодні вже два патріоти для Харкова, для Харківської області, тому що люди постійно страждають від е, обстрілів, цивільні, е, наші люди страждають від російських ракет.
Patriots for Kharkiv, for Kharkiv region, because they are, the people are attacked, civilians, the tourists, everybody there under Russian missiles. And uh, of course, I want to discuss
Is now on the way.
Допомога вже схвалена, вона вже їде, вона скоро вже прибуде до України, і вона допоможе вам по-справжньому боротися проти агресії Росії на полі бою.
Some of it's already arrived. More of it will be arriving. And that's going to make a real difference against the ongoing Russian aggression uh, on the battlefield. And we're determined, uh, along with many other partners of Ukraine, uh, to make sure that you succeed on the battlefield.
І ми, так само, як і багато партнерів України, впевнені, що ви досягнете перемоги саме на полі бою.
We're equally determined that over time, your leadership.
Під час зустрічі президент України подякував США за двопартійну
Стійкістю, вашою силою, вашим лідерством. Ми знаємо, що це склад.
But we also
підтримку в питанні голосування за пакет військової допомоги та наголосив на важливості обговорення гарантії безпеки для нашої країни.
Перш за все, рішення щодо пакету допомоги було для нас пересвідчитися, що ми разом з багатьма нашими партнерами.
Окрім цього, він зазначив, що для України є важливою участь президента США Джо Байдена у глобальному саміті миру, який відбудеться в Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня.
Сполучені Штати є лідером країн демократії, лідером вільного світу. Тобто ця країна, яка користується е, авторитетом, величезним авторитетом в очах, е, принаймні, країн демократії, не тільки демократичних країн. Тому її позиція є дуже важливою. А особливо е, особиста участь президента США Байдена е, також відіграла би велику роль. Я, я впевнений в тому, що це, знаєте, дуже заохотило би е, інші країни і лідерів інших країн також долучитися до, до цього саміту, приїхати і щоб цей саміт відбувся на самому високому рівні.
Україна зацікавлена в тому, щоб було якомога більше лідерів, причому в тому числі найбільш значимих лідерів світу. Це по-перше, а по-друге, щоб було представлено якомога більше держав, причому різних держав з різних регіонів світу.
Якщо це відповідним чином буде правильно організовано, то це дозволить створити коаліцію, яка вже у свою чергу і висуватиме в подальшому якісь вимоги до Росії щодо припинення війни. Але от для цього ця коаліція має бути вже на першому етапі достатньо серйозною, тому справді участь президента Сполучених Штатів – це достатньо серйозне питання.
Європейський Союз уже завершив розробку двосторонньої угоди щодо гарантій безпеки для України. Повідомляється, що вона може бути підписана українською стороною вже влітку. Документ виключає пряму участь військових з країн Є С у бойових діях проти Росії. Водночас передбачається, що в разі повторної агресії Євросоюз має впродовж доби провести з Києвом консультації щодо потреб України, яка здійснює своє право на самооборону згідно з п'ятдесят першою статтею Статуту О О Н. Крім того, в документі вказано, що країна Є С зобов'язується гарантувати довгострокову безпеку України через надання військової, гуманітарної, фінансової, торгової та економічної допомоги. Зокрема, ця підтримка включає постачання різного озброєння, проходження солдатами навчання, а також співпрацю в оборонній промисловості та допомогу в розмінуванні. Сюди ж входить і розміщення українських біженців та допомога у відновленні України після війни. Україна, Литва і Польща посилять співпрацю в агросекторі. Про це заявили голови профільних комітетів парламентів країн Люблінського трикутника на другій зустрічі у форматі саміту. Попередньо вітчизняні та європейські політики спільно з представниками європейських агроорганізацій напрацювали меморандум. Документ планують підписати у Варшаві на черговій зустрічі. Він передбачає, зокрема, й узгоджену позицію з розблокування українсько-польських кордонів, кажуть вітчизняні парламентарі.
Завдяки першому саміту голів у Вільнюсі було досягнуто узгоджені позиції щодо розблокування кордонів між Україною та Польщею і заборони на імпорт до Литви агропродукції з Росії та Білорусі. За результатом першої зустрічі було направлено п'ять важливих пунктів, які стали основою спільної декларації. Ми погоджуємося, що мають бути захищені інтереси ваших фермерів, але ми маємо діяти на упередження.
У світу була думка, що українське зерно та продовольство – це проблема, але ми не раз акцентували, і польські колеги також, що проблема – це російське продовольство. Продукція, яка за мільярди євро досягає Європи, Росія експортує, наприклад, шоколад. І російські військові в Україні на окупованих територіях їдять шоколад і кажуть, які ж тут санкції, і щоб цього не було, ми працюємо разом. Це одна з наших цілей і політиків, і аграріїв, які тут зустрілись.
Нині, за словами голови комітету з питань сільського господарства та розвитку села польського сейму Мирослава Малішевського, спільним завданням для України, Литви і Польщі є заборона постачання до Європи продовольства з Росії та Білорусі, а також транзиту через країни Європейського Союзу.
В Одеській області посіяли перші поля з п'ятьма експериментальними сортами бавовника. За словами народного депутата Дмитра Соломчука, насіння надали колеги з Німеччини, США та Туреччини. Вирощування цієї культури має стратегічне значення для вітчизняного оборонного сектору. За різними підрахунками, Україні потрібно посіяти тридцять тисяч гектарів бавовника, щоб задовольнити потреби оборонки в целюлозі.
Це будуть хороші економічні показники того регіону в майбутньому як для аграріїв, так в першу чергу для наших Збройних сил України. Тому що ми будемо мати власну бавовну, а значить, ми зможемо виробляти власний порох для українських снарядів. А це є незалежність, це є перша ціна, і це важливо для нашої країни.
двадцять третього квітня Верховна Рада України ухвалила закон, яким спростила ввезення та обіг сортів бавовника, який використовується для виробництва пороху. Верховна Рада планує спростити процедуру обрання старост. Це пов'язано із кадровим голодом, який посилився через війну, кажуть народні депутати. Наразі майже п'ятнадцять відсотків старост склали свої повноваження, а понад десять відсотків мобілізувалися до лав З С У. Найбільше старостинських вакансій нині, зокрема, на Херсонщині. Для призначення нових кандидатур потрібно провести громадське обговорення, а в умовах війни це складно. Тож народні депутати планують не лише спростити процес обрання старост в сільських громадах, а й надати можливість кандидатам звітувати у режимі відеоконференції. Відповідний законопроект Верховна Рада ухвалила за основу. Передбачається, що голова громади зможе виконувати обов'язки старости навіть у разі мобілізації або одноосібно призначати тимчасового виконуючого обов'язки.
Що ми маємо зараз спростити механізми призначення старост, тому що ну, ситуація може складатися по-різному, і ми знаємо, що ну, є громади, які вже достатньо довго не можуть призначити старосту, тому що е, ну, так ми створили законодавство, ми його, давайте казати відверто, не сильно е, міняли на період дії воєнного стану.
Ми не маємо права втратити під час війни зв'язок з громадянином. А староста – це ця ланка місцевого самоврядування, що найближче до людей. І зараз, на превеликий жаль, через певні недосконалості в законодавстві, зокрема громадські обговорення, які ну нереалістично проводити, наприклад, на території біля активної зони бойових дій, то, звісно, це все треба коригувати.
чотирнадцятого травня вшановуємо пам'ять українців, які рятували євреїв від нацистів під час Другої світової війни. Цей день був започаткований постановою Верховної Ради дві тисячі двадцять першого року. Він співпадає з відзначенням Дня Незалежності Ізраїлю. Під час Голокосту, за різними оцінками науковців, у Європі нацистами було знищено близько шести мільйонів євреїв, півтора з них на території України. Тільки в Києві, у Бабиному Яру, який став символом Голокосту в Україні, нацисти розстріляли понад сто тисяч. Цифра могла бути набагато більшою, якби не самовідданість тих, хто рятував євреїв від неминучої смерті. дві тисячі шістсот сімдесят три українців державою Ізраїль удостоєні високого звання «Праведник народів світу». Це звання присвоюється людям по всій планеті за порятунок євреїв від Голокосту.
Україна посідає четверте місце у світі після Польщі, Нідерландів та Франції за кількістю праведників народів світу.